Фух, наконец-то, наконец-то, наконец-то. Смотрите, який просто в нього охеренний колір. Та й телефон мене доконає. Е, охеренний колір, який в нього салат. От я, якщо б вибрав би собі, я б взяв би такого собі кольору, бо він охеренний. Він такий не зелений ядовий, а він такий темненький, такий темненький зелений, ну файний, дуже. А за таку ціну, як зараз він стоїть, то я взяв би, якщо е, був би я фермером, взяв би собі два. Вот, таких. Тому, е, хлопці, то дійсно файний варіант. Він дійсно, е, е, дійсно достойний. А, то Кентавр двісті сорок чотири S, нова поставка. Прийшли всі кольора, дуже впала ціна. Є а, всі, всі повністю ес ікс є, S, хіба нема ес ді ікс, бо вони не користуються попитом. Ну і чесно, чесно скажу, то дводискове щеплення в двадцять четвертій в дев'яносто п'ять відсотків до самої сраки. Вот. Так, по-іншому, по всьому. Рівна підлога, зашита задня робоча частина, сидіння, пілот, космольот, я не знаю, як воно правильно називається, коротше, амортизоване з підлокотниками, таке непогане. А, приборочка типу фотонівська, але вона надійна, до речі, вона не супермодна, але вона, типу, оці такі приборки більш простіші, там, з трьома кругляшками, вони більш-менш. А, блок предохранителей, мотор ка ем триста вісімдесят п'ять бе те іде, в нас іде шасі метр двадцять три по центрах колія, в нас іде редуктора, е, мост редукторний, передній редуктор нового типу. Вот, в нас іде, виходить, е, отакі, я ззаду покажу, як він виглядає. Така коробка передач. От, так, до речі, двадцять четвірка, сороковка на одному шасі робляться. Вот, така от коробка передач. Вона не слаба, вона, е, хто знає той трактор під брендом ді ві двісті сорок чотири. По-старому він називався ді ві двісті сорок чотири. А ен те були, а енки, е, без гідрача ще були, двісті сорок, вроді ще колись були, не то можу помилятись. А вони, вони там по десять, е, десять років стаж експлуатації та техніки в Україні є. То на мене дуже важливо для мене. Е, тому що одне діло, як появляється новий бренд, там треба придивлятись, дивитись, то, а друге діло, коли там як Ловол, як Сінтай, воно, бляха, є багато років. Так само Кентавр. Там казали, що то новий бренд, то ДВшка, хлопці, то ДВшка. двісті сорок четверта. Зробили ребрендинг, поміняли капоти, дизайн, підняли підлогу і поміняли двигуни. В ДВшках переважно було ю ді двісті сорок, е, триста вісімдесят п'ять, джі ді мотори. Тут поставили всі ка ем мотори. І відповідно на, на назву поміняли відповідно до мотора Кентавр. Тепер Кентавр, тільки ка емовський мотор стоїть. Мотор дійсно непоганий. Ну, відносно, звісно, є круче мотори набагато, але відносно китайських моторів він ах-, охеренний, насправді. То в нас завоз іде, е, двадцять четвертий рік, і знову ж таки нагадую, в інших відео казав, нагадую ще раз. двадцять четвертий рік, перший місяць, А, партія нова, але вона переоцінена. Тому що то, що припливе шостий місяць, буде п'ятий місяць, от згадайте мої слова, буде стоїть більше. Процентів дев'яносто п'ять даю, що підніметься ціна на осінь на зиму. Багато на того факторів влияє, я то в ефірах розказував неодноразово. Но я то не придумую з голови. Я сім год продаю ту техніку. сім год. І завжди така тенденція. На літо все, що приходить на весну, літом потім зливають, щоб звільнити склади, щоб завести вже свіжіші оновлені моделі, які переважно, ну і <clears throat> гроші стоять будуть більше. Тому хто хотів собі кентавра, вже переписуйте. Чесно, ушло за тиждень часу. От я навіть перший раз знімаю їх зібраними. Перший раз я приїжджав, вон там в ящиках вони стояли, я знімав в ящиках трактора. І <clears throat> я от просто сказав, є кентаври, все, в них же репутація певна є, є кентаври, все, людина дзвонить, еску, все, мені така ціна підходить, вези. Все, навіть ніхто не торгується, але коли тут торгуватись, коли і так є така знижка колосальна. Тому ну, фактично вони як стоять зараз, як ті були Сінтай і Т Н Т, ну тож набагато круче, ніж ТНТшка люба. То колія, база, все, ну я не, не маю пояснювати. Ви вже то маєте розуміти, хто на мене давно підписаний, хто мене дивиться. Тут іде тонна триста ваги, тут іде колія метр двадцять три, тобто на шістдесят рядки стає вона все ідеально. Вот, тут іде е, файні мотори, тут іде файна ходова е, частина в цих тракторах. А, вони досить зручні і класно зроблені, сучасно, на свої гроші в плані робочого місця, як працювати трактором, то тут все на уровні. Хто не вірить мені, попробуйте сісти в джинму тридцять два сорок чотири і потім сюди, і ви почувствуєте різницю. Вот. Тому так, хлопці, я не кажу, що джинма поганий, в нього є свої переваги. Но комфорту там нуль, комфорту там нуль. Тому, мужики, ну... Е- і от факт в тому, що прийшли, новий ящик прийшов, і вже продано, ну, багато дуже. Тільки до магазину «Мінітрактор Укр» штук сім чи десять тракторів продано, е- розписано, вже нема червоних, вже нема червоних, останній червоний еску вже там між двома клієнтами чуть ли не була потасовка. Вот. Е- <clears throat> є такі ще зелененькі дракони, є сині, є ес ікс. Так що, хлопці, хто хотів, питайте за колір, набирайте. Є кольора, поки що два кольори є. Е- і, звісно, ми замовили ще, вже вони в дорозі. От там ще буде така сама ціна, п'ять сімсот. Тому давайте, налітайте, номер телефону бачите.
Як е, завжди кажу, все офіційно, гарантія від постачальника, е, сервіс обслуживання, документи, все. Єдине, що доки з Д Т З чекає трошки довше, ніж у інших. Ну тут ті ж всі мають розуміти, е, Дніпро, місто Дніпро, там не самий спокійний він регіон зараз. На жаль, на жаль, на жаль, тому так. Но без документів ще у нас не одна людина не лишилася. Вот. Є ще така тема, що там е, деякі кажуть, що документи мають сразу даватись. Хлопці, дивіться, є в такий момент, що розкажу по документах. <clears throat> Документи, якщо ви приїжджаєте на площадку, оформлюєте, оплачуєте і так далі, то, звісно, вам можуть сразу і документи зробити. Но теж ви маєте приїхати в Дніпро, бо постачальник знаходиться там. Один, у них нема філій е, в постачальників. Деяких є багато філій, деяких нема. По-перше. По-друге, якщо ви замовляєте онлайн, онлайн замовляєте, то згідно законодавства ваші особисті дані, такі як копії паспорта, І Н Н і так далі, ніхто не має права брати наперед до укладання договору куплі-продажу чи до виставлення чека, товарного чека. От ми привозимо трактор, товарний чек іде на покупку, що ви купили, печать там стоїть, все, е- назва юридичної фірми і ваш, е- ваші прізвище, ім'я по батькові, відповідно, підпис, печать, все. Ви купили, потім ви передасте е- ксерокопії дані, передаєте, вам робляться документи. Е, відправляються до постачальника, робляться документи. От. Наперед ваші дані ніхто не має права. Багато аферистів дуже тим користаються, беруть кредити в мікрозаймах на вас візьмуть швидко грошах всім кредитів, потім будете путати іменно де, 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 де ноч. Вот, таке може бути теж. Такі афери теж є. Тому я завжди кажу, що. Е- <clears throat> а якщо, наприклад, вам трактор приїхав, а ви сказали, та він мені не подобається, везіть назад. А якщо він вже оформлений, то знімають його з обліку, потім знову ставить, то е, є розходи, які ніхто платити не хоче. Бо часто буває, людина приїхав трактор до людини, а людина каже, та блін, сука, щось не то. Я думав, що він буде там. Коротше, ну от просто, ну, має право людина ж, правильно, да, і все, і нічого не зробиш. І переоформляють його, такий геморой. Тому ще то друга причина, тому так. Тому документи, без документів ніхто у нас не лишився. Но на Дніпр саме трошки треба ждати довше, ніж інших. Бо вони товар завозять класний, ціна охеренна, но там зараз неспокійно, на жаль. Тому хто хоче собі кентавра, от welcome, пожалуйста, набирайте, привеземо вам без питань прямо додому.